Доброго дня, шановні глядачі. Знімаємо чергову серію Чарлі Метьюсона. Він у нас трошки заховується десь так серед городини. Але ми його чекати не будемо. Ми відправляємося на річку. Бачимо ще одну криницю, яка тут є. Напевно, тут в ній переховується Слендермен. Але ми на це звертати уваги не будемо. Ми дивимося на квасольки, картоплинки. Це все, що росте, але серед того є Чарлі Метьюсон. Ми чуємо його голос. О, є, бачимо, бачимо. Але він все заховується. То за кропиком, то за бурячком, то за всім таким цікавим. Але ми йдемо. Ми йдемо. Бачимо всякі важкі автомобілі, які проїжджають, возять каміння, цеглини і всяке таке, чого Чарлі Метьюсон боїться, бо його придавити камінням дуже легко. Так, але де ж він є? Так, ми його не бачимо, бо уже паркан. Але якщо ми туди придивимося у дірку, ми його побачимо.
Слухай, як ви так будете йти, то я остануся хотіла.
Він біжить, біжить, там біжить і нас доганяє. Але ми йдемо. Ми йдемо.
Ми йдемо.
Ми йдемо. Ми йдемо. Помаленьку. Потихеньку. Оглядаючи довкола. Так, Чарлі Метьюсон, у нього зараз немає сховку, тому він дуже видний, як на долоні. Дуже спекотно сьогодні. Думаю, Чарлі Метьюсона це не дуже турбує, бо він така у нас істота, яка не реагує на погодні умови. Так, ще одна криниця. Там, напевно, теж переховується Слендермен. Але хто його знає. Треба спостерігати і дивитися, що робиться довкола. Так, Чарлі Метьюсон подає звуки, але заховується. Ну нічого, ми все рівно його виявимо. Виявимо. А знаєте як? Ми поставимо камеру дозаду, і він не знатиме, що ми його знімаємо. Так, нам цікаво. Ми спостерігаємо. Дуже це все цікаво нам. Приємно.
Десь рюкзачиш.
І
Нащо сюди потягнули собі?
Там таке здорово.
І так, Чарлі Метьюсон. Де він є? А, заховується. Він заховується. Знову буде нам подавати якісь знаки, але ще він не подавав нам цих знаків. Зараз ми побачимо, що там буде далі. Чи видно? Видно, так ховається, ховається він. Ми йдемо на ріку. Він, напевно, як відчує зараз
Я забула псові костки взяти, ту ногу. Вона ж дуже смерділа собі.
подих Карпат. І якщо він відчує подих Карпат сьогоднішнього дня, я думаю, що він буде нам вже подавати ті свої знаки. Знаки свого перебування і лякання усіх довколишніх жителів. Ми йдемо. Так, заховуємо. Ми повертаємо. Хочеться трішки, ми би прогулялися до кладки, щоб і там взяти Чарлі Метьюсона. Але може ми це зробимо іншого разу. Бо хто його знає, як той Чарлі Метьюсон буде нас ще сьогодні лякати. Але чуємо його сліди.
Ти прийти, ти може все хоче.
Так. І стара хата, бачимо. Там, напевно, Слендермен таки собі поживає. О, Чарлі Метьюсон це переховується. Йдемо. Добре, шановні глядачі, Чарлі Метьюсон сьогодні досить таки від нас далеченько. Дякую за увагу. І поїхав Слендермен. До побачення! Зустрінемося в наступній серії. Чарлі! Чарлі! I can see you.